Мої вітання всім шанувальникам і глядачам каналу Deni три D. Ми продовжуємо проходження кар'єри українського пілота класу Формули один в F один дві тисячі чотирнадцять. Сьогодні у нас перегони Гран-прі Сінгапуру. Складна траса проходить по місту і дві помилки. На жаль, дві помилки, які трапилися з нами в третій сесії кваліфікації, чого не було в першій і другій, не дозволили нам посісти одну з перших позицій. А сьогодні ми постараємось, звичайно, використати максимум своїх можливостей, стартуючи з шостого місця. Причому і завдання від команди нам також стає, стоїть досить амбіційним. Ми повинні посісти не нижче третього місця. Звичайно, собі ми ставимо максимальні завдання, перша позиція, але знову ж таки траса дуже складна. Чимось нагадує Монако, за єдиною відмінністю, що вона ширша, але помилка, будь-яка навіть невелика помилка може спричинити руйнування боліду, тому що високі відбійники і за трек вилетіти в більшій частині траси немає куди. Давайте перевіримо налаштування свої на ці перегони. Вони мають бути такими ж самими, як і на кваліфікації, як на вільній практиці, яку ви могли бачити в прямому ефірі наживо на Twitch-каналі Deni три D. І в запису також можете подивитись і в зараз, і в будь-який інший момент. Кваліфікація пройшла успішно все-таки, але за виключенням ось цих двох помилок на одному з кіл, на одному з кіл третьої сесії кваліфікації. Змагання з пілотами поки що три з п'яти краще у нашого пілота, у Алонсо, в свою чергу, краще два з п'яти. Боротьба за статус, звичайно, іде неймовірно, і ви бачите, що стоять прочерки, отже, ми в рівних умовах з Fernando Alonso. Давайте подивимось стратегію перегонів. А нам не дають обрати, тому що ми закінчували на м'якій гумі третю сесію. Звичайно, що не встигли змінити, тому що ми їхали останні кола і намагались покращити свій час, і тому починаємо на м'якому комплекті гуми, та ще й трохи зношеному, бо ми брали участь в третій сесії і не змінили, бо їздили, як і в більшості випадків, до останнього кола, до останньої секунди. Тому подивимось, коли змінити. п'ятнадцять кіл у нас сьогодні, нам пропонують на шостому. Подивимось по ситуації, чи погоджуватись, змінювати на шостому колі комплект гуми. Це все подивимось по ситуації. Нам доступно три покращення: опір мінус п'ять відсотків, зчеплення з трасою плюс десять і знос гальмів мінус п'ять відсотків. А це все наші досягнення на тестуваннях протягом всього сезону. І давайте наостанок ознайомимося з стартовим протоколом Гран-прі, перегонів Гран-прі Сінгапуру, і виглядає це стартовий протокол наступним чином. Хемільтон, pole position, за ним Rosberg, Феттель, Рікіярдо, Алонсо, Deni3D. Наш пілот іде на шостій сходинці, тобто шоста стартова позиція. За нами Ботас, далі Massa, Хюлькенберг, Перес, Баттон, Магнуссен, Квят, Вернь, Гросжан, Сутіл, Мальдонадо, Гутієрес, Кобаяші, Б'янкі, Чілтон та Еріксон. Ось така стартова позиція у кожного з пілотів. І давайте розпочнемо перегони. Нам потрібна неймовірна зосередженість, тому що ось якраз, здавалось, її трохи забракло в третій сесії, де ми помилились на одному з поворотів, спочатку пошкодивши переднє антикрило, а потім зовсім його зламавши. Отже, Lewis Hamilton з першої позиції, Fernando Alonso, наш напарник, з п'ятої. Ми давненько не програвали Fernando Alonso зі стартової позиції після кваліфікації, але тепер стартуємо за ним.
Improve our position over the course of the race.
Так, поїхали. Поїхали, старт дуже важливий. І ми якраз зараз будемо по внутрішньому колу виходити на поворот і спробуємо за Росбергом. Спробуємо за Росбергом. Штовхаємо, штовхаємо, але без, без порушення. Це дуже важливо. Rosberg, Rosberg нас блокує. На стандартному типі палива поїдемо. Так, дивимось, дивимось. Ми обходимо пілотів. Яка у нас позиція? Третя. Третя позиція. Непогано. Поки що непогано. Намагається нас обігнати пілот команди Mercedes Petronas, але ми цього не дозволяємо зробити. Пам'ятаємо про те, що у нас підношений комплект гуми. Звичайно, по можливості я буду і сам дивитись, і показувати буду. Так, ось він, ось він комплект гуми. І у нас болід іде трохи повільніше за боліди наших суперників з Mercedes Petronas.
Але у нас третя позиція, це вже непогано. І залишилось не зламати собі переднє антикрило ось на цьому повороті. Так, їдемо на збагаченому типі палива. Досить далекувато від нас Рікіярдо разом з Хемільтоном. Але нічого, але нічого. Головне їх далеко не відпустити від себе. Поки що боротьба триває. Оці повороти дуже уважно треба проходити. Чуємо удар. І поїхали на збагаченому напряму. Далеко, далеко тікають від нас суперники. Виносить нас трохи за трек. Трохи виносить нас за трек, але ми зберігаємо свою третю позицію і намагаємось наздогнати наших опонентів. Поки що, я так розумію, Д Р С не дозволяють, але ми значно відстаємо від опонентів, щоб вмикати Д Р С. Непогано, непогано проходимо, ризиковано, але все-таки непогано проходимо повороти. Бачимо, бачимо на витягнуту руку опонентів. Але все-таки секунди півтори-дві є відставання. Так, попередження за те, що ми скоротили дистанцію. Так, трохи було. Але що нам зробити? Нам потрібно трохи ризикувати, щоб наздогнати своїх суперників. Хотів переключити на стандартний тип палива. Ось нарешті вдалося перемкнути. І ми бачимо, бачимо опонентів. Головне зараз ось цей поворот пройти, не врізатись. І поїхали. Пряма на збагаченому. І Д Р С. Коли можна буде Д Р С включити? Ось нарешті Д Р С, але все-таки далекувато ми від своїх суперників. Ой, виносить, ой, виносить. Нічого, нічого, нічого. У нас краще коло, хвилина п'ятдесят триста шістдесят п'ять, і внаслідок цього нам вдається наздоганяти своїх опонентів на збагаченому. І поїхали напряму Д Р С. Ні, м-, більше секунди, значить, ми відстаємо від пілотів, які йдуть перед нами.
Good pace. Carry on with the job you're doing.
Так, зараз дуже обережно треба пройти ось цей поворот. Складна, складна траса. Постійно треба клацати типом палива і, здається, ми трошки відстали. Пізне гальмування, поки змінювали тип палива, трохи не врізались. Знову, знову попередження нам за... Постійно цей поворот нам... За цей поворот нам дають попередження. Що? Все нормально, не дали нам ніяких штрафів. Так, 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 обережно.
You have a two-second gap to the car behind. We need to keep it clean so he doesn't get a chance to overtake.
Так, нам підказує щось інженер, я, на жаль, не все почув. Внаслідок невели... не... неймовірної концентрації на треку. Так, бачу, бачу хвости, бачу хвости опонентів, але цього мало.
According to our
Ми не можемо, звичайно, використати Д Р С, тому що далекувато від нас опоненти. Що? За що штраф? За що штраф?
the stewards have awarded you a drive-through penalty for
Ні, ну це занадто, це занадто. Ну скільки ми там зрізали тієї дистанції? Ну що ж це за арбітри до нас неприхильні взагалі, ті, хто... Ох, організатори, як вони недолюблюють українця. За те, що ми, звичайно, ми користуємося агресивним стилем водіння, але, ну все-таки, ну що ми там скоротили?
about three seconds.
Колесом наїхали на обмежувач? Да не смішіть мене, але ми при... нам прийдеться виконати волю організаторів, ми повинні будемо проїхати. Звичайно, повинні будемо проїхати по пітлейну. І чим швидше це ми зробимо, тим краще, звичайно, буде. Удар, удар невеличкий, але все-таки дуже погано. Дуже погано, бо... Так, нагадують нам про штраф. Ми та ми і без вас пам'ятаємо. І треба, звичайно, йти зараз. Дуже прикро.
Що нам приходиться ось так от жертвувати. У нас класна третя позиція, як би там не було, але нам приходиться йти і відбувати штраф. Так, врізаємося, але нічого страшного. І подивимось зараз після штрафу, на яку позицію ми виїдемо. У нас уже і придеться на підстоп іти. Подивіться, скільки болідів нас обганяє. Як же прикро, як же прикро, за зрізку нам дали штраф.
Watch out for traffic as you rejoin the track.
Зараз треба, звичайно, намагатися якнайшвидше виходити на обгін, наближатися до найближчих конкурентів. Трохи ризикуємо. Що? Який штраф? Ну скільки можна? Який штраф? Ну що це таке?
Drive-through penalty for repeated corner.
Та пішли ви! Ну що ви, що ви взагалі витворяєте? Так, розгляньте штраф, ну скасуйте його, тому що ми не виграли собі ані, ані жодної позиції, ані жодної секунди, ми навпаки тільки втрачаємо. Скасовуйте штраф, ну майте совість, дайте нам хоча б приїхати в першу десятку. Які штрафи? Ну що це за придумували? Скасовуйте штраф. Ну, як так? Все-таки не скасовують? Невже не скасовують? Ну я не згоден. Я не згоден, тому що, ну, колесом ми наїжджаємо, але ж це агресивна атака обмежувача.
Ahead of sector one. Let's see if we can use that to our advantage.
Це просто неймовірно, як складається для нас невдало ця гонка, тому що... Ну ми ось теж колесом наїхали ще не на обмежувач. Давайте нам ще штраф. І ось ми наїхали на обмежувач. Чому нам штрафи тут не виписують?
We think the car behind is running on full revs. He's trying to close the gap.
Ні, я не згоден. Я не згоден з цим штрафом. І взагалі я постараємось спробувати взагалі без підстопу їхати. Якщо це буде можливо.
Подивимось, тому що, ну, скільки можна цих штрафів нам виписувати. Спробуємо не втрачати час. Тому що все одно, якщо ми знову заїдемо на пітстоп,
Car ahead is three seconds up on you.
ми втратимо неймовірну кількість позицій. Ми вже на дванадцятому місці, з третього.
Try to warm them up.
Організатори просто неймовірно нас засуджують. Так, зрізали ми трохи, можливо, десь там, але все-таки ми не виграємо за цією зрізкою, тим, що колесом наїжджаємо на обмежувачі. Ми не виграємо позиції, тим більше часу. А виписувати два штрафи, ну це вже занадто. Це вже занадто. Придеться, мабуть, таки їхати. Придеться таки їхати знову по пітлейну. Що ж поробиш, інакше нас дискваліфікують просто. Ну, ми зараз взагалі опустимось на неймовірну кількість позицій вниз. Ну, давайте ще штраф. Ось ми знову колесом проїхали по обмежувачу. Давайте штрафи. А ну...
You've been black flagged.
Що? Дискваліфікація?
You're out of the race.
Просто супер. Просто супер.
That's the end of the race for us. Park safely, engine to off.
Це щось неймовірне. Це щось неймовірне, нас дискваліфіковують з цих перегонів. Ну, такого розвитку перегонів на Гран-при Сінгапуру не чекав, мабуть, ніхто. Але що ж зробити? Що зробити? Ми не будемо, звичайно, перегравати. Це не в політиці каналу Deni3D. Як є, так є. У нас атмосферний кіберспорт і не лише кіберспорт, а атмосферні проходження, ігори, зокрема, в першу чергу кіберспорту. І тому вже як є. Що ж зробити? Ми мали шанс приїхати на подіум, але, на жаль, нас все-таки, я вважаю, в більшості випадків несправедливо штрафували за те, що ми колесом наїжджали на обмежувач, і це вважалось за те, що ми зрізаємо. Чомусь на кваліфікації нам жодного подібного штрафу не давали, коли ми так близько проходили по, до обмежувачів на поворотах і в тому числі і колесом наїжджали. Цього разу на перегонах нам ці штрафи повиписували і, і ще й дискваліфікацію вписали, бо ми Заробили ще один штраф за те, що підштовхнули опонента, і той собі зламав переднє антикрило. Ось так от. Ось так от нас знімають з траси, ми дискваліфіковані, ну такого ніхто не міг очікувати, але що ж поробиш. На жаль, нам просто зламали всі старання, зламали організатори. Тому що нічого такого, ну добре, нехай там підштовхнули суперника, можна погодитись на той штраф, але він був спровокований двома несправедливими штрафами і вимогою проїзду по пітлейну за якісь зрізки, за якісь зрізки і траси, коли ми відпрацьовуємо ці повороти, відпрацьовували на вільній практиці, на кваліфікації у нас таке ж саме проходження було. І тут раптом їм щось в голову стукнуло, і вони вирішили нам повиписувати штрафи. Ну що ж зробити? На жаль, з Гран-прі Сінгапуру з вдалого на кваліфікації і з серйозними сподіваннями на перегони переростає в провальний. Провальний цього разу. Це, звичайно, удар по нашій кар'єрній дистанції, але я сподіваюся, що з вашою підтримкою, з вашими великими пальцями вгору, на підтримку нашого пілота, який старався, але отримав незаслужені штрафи, що ми вийдемо вже в наступному гран-прі ще сильнішими, незважаючи на такі обставини, і будемо боротися за найвищі позиції, незважаючи ні на що, тому ставте великі пальці вгору в підтримку нашому українському пілоту. Давайте подивимось наостанок, хто переміг. Даніель Ріккардо приїхав першим, Серджо Перес другим і третім Вал... Валттері Боттас. Ось так от, ні Хемільтона, ні Росберга, нікого з лідерів немає на перших позиціях. Ріккардо, Перес і Боттас. Неймовірна просто трійка, Алонсо четвертий, Хемільтон взагалі п'ятий, Феттель шостий. Далі Квят, Магнусен, Хюлькенберг, Massa, Баттон, Вернь. Росберг аж тринадцятим приїхав. Ось так от, стартувавши з другої позиції. Неймовірна якась гонка, можливо, теж штрафи отримав, як і ми. Далі за Росбергом чотирнадцятий Гутьєрес, за ним Грожан, Мальдонадо, Сутіл, Кобаяші, Б'янкі, Чілтон, Еріксон і Deni3D дискваліфікований за надмірну кількість штрафів. На цьому закінчуємо Гран-прі Сінгапур. Перспективна була траса, але нам в лапках допомогли, звичайно ж, в лапках допомогли організатори.
Чекаю підтримки у вигляді пальців вгору і переглядів від вас, зокрема на цю серію, від відданих шанувальників каналу Deni3D. Також рекомендуйте канал своїм друзям та знайомим, залучайте більше глядачів, щоб наша аудиторія зростала. І не забувайте також долучатись до спільноти каналу Deni3D У В К, щоб наша аудиторія невпинно зростала. На цьому завершуємо. Я дякую вам за увагу. На все добре.